Доброго всім дня. Ясний день починається, як завжди. Нічого особливого. Сонце піднялося, сирени завили. Це один із самих звичайних днів. Хоча кожен день він особливий і чимось таки незвичайний. Проснулися і вперед, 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 вперед. Прийшла свої помідори красиві зібрати. І тут треба, та тут і печуться, і зелені, і без одного дощу, і без одного поливу. Ну, щось росте. Надо їх би позбирати, але щось таке за настрій такий поганий, наче має якийсь траур. Чи хтось зна, що таке. А через що? А через що, що діда немає? Як іде рано, аж вечором приходить. І не знаю, що й робити. Чи щось робити, чи взагалі нічого не робити. Так це капець якийсь. Наче без Ютуба осталося. А він махнув за все рукою і пішов. Каже, треба щось заробити, а не гратися в Ютуба твого. Бо знає, що треба до зими закінчити ж ту ванну кімнату. А іначе як заробити, то треба заробити, коротше, щоб це все закінчити. І ходю з вугла в угол. І думаю, <laughs> що це воно таке за. Ой, господі. Тут ось картоплю треба вибирати вже. Якби ж вона там ще було. Хоч би якась було, хоч би якась, щоб на той год весною було щось посадити. Оце такий бур'ян на ній виріс за літо. Навіть і бур'ян не ріс. Оце все. Як засохло, як його в такому, хоч би якийсь дощ пройшов та розм'якла земля якось. Та його довбаться в такій землі. І коли? Коли той дід буде в нього вихідний, чи коли та робота кінчиться в нього. Який знайшов підробіток і аж поскакав. Якби тільки дома не сидіти. Ох і дід. Ну нічого, от судьби, як говориться, не втечеш. Ніде він не дінеться. Колись таки я його піймаю.
Буде він відробляти усе те, що прогуляв. Отак ми йому скажемо, де ти, діду, був. Покинув, мене сиротою оставив. І Ютуб покинув. І ну як це так можна? Ой, Боже. Ладно, за діда сказала. Ну, ще хотілося мені весь час, оці останні дні, ще хотілося висловити своє враження від одного каналу, якого я вже багато років дивлюся. Усі виражають свої, ну, думаю, і я ж хочу сказати своє слово за це діло. Скільки ж я його, що я даром його дивись. Я взагалі-то спостерігаю за ним. Спостерігаю. У мене такого, як, наприклад, фанатізму ніколи не було. У мене ніяких фанатів ніколи не було. Я розумію, люди навчилися, співають, там ще щось роблять, танцюють. Причому тут той фанатізм, що деякі фанати бувають такі, що аж умирають. Не розумію цього. Коротше. Коротше, це за цього Самвела. Як його народ зразу ці ж, як він починав там декілька років, як вони його підняли аж до небес. Хвалили, подарки ж слали він. І коли він достиг оцього піку вже, <laughs> от зараз, наприклад, що там робиться? Це якийсь бал фріків. Воно таке огидне все, а до нього всі йдуть на цей канал і дивляться. Бал фріків, іначе не скажеш. І те, що я бачу, оті коментарі читаю, тільки підійти їх почитати. Там усе правда. Люди пишуть правду. Наконець-то почали писати правду. Але ж і сам цей <laughs> артист-герой теж змінився. На всіх людей плює, всіх ображає. Так він сам запльований, його так ненавидять. До такої степені, що мені аж страшно, як можна з таким жити. Людину, щоб так оплювали, вона б своє місця не знаходила. Ну, благодаря тому, що він такий великий артист там, <laughs> він бореться з усім миром, питається всьому світі доказати, що він кращий за всіх. Мама моя дорогая. Да.
Я йому не завидую, як з цим можна жити. Невже він взагалі такий помішаний, що не понімає? Та добре він понімає, що він уже запльований, але ж не тут то било. Гроші ж то не можна залишити. Це тільки треба залишити канал і щоб за тебе забулися. Але навряд ли вже за нього забудуться. Мені здається, що за нього вже ніколи ніхто не забудеться. Він оце своїм оцем придуркуватістю своєю, оцею, ну як сказати, оцим, що він його зробили таким гидким, що його так оскорбляють, опльований такий. Він оцим усім війде в історію. Оцими фріками, які його окружають, оцим усею самою такою дном оцим, і з такими грошима будь на дні. Ну, люди своє діло знають. Вже його опустили, опустили далі нікуди. Ну він борсається, він не здається, він ніколи не здасться. Ну, він же артист. І от оцим усім він війде в історію. Його ще довго й довго будуть помнить, згадувати, що був такий славнозвісний артист. Що можна й таким прославитися. Можна, да. Чимось хорошим ні, він не прославився, а от таким він зміг прославитися. Так півсвіту його знає і ходять на нього дивитися, як на бал фріків. Оту маманю жабу свою, він з неї зробив жабу з тієї баби. Ой, Боже, Боже, люди в шоці. Люди в шоці, а він ще отгавкується. І ще отгавкується, що ви всі не такі, як я. І всі там подивитися на ті коментарі, то це ж ужас. Сам ужас. Ну, є такі, звісно, як то казала я, фанатки тупорилі, яких вместо мозгів там щось друге. Ну, не знаю, що вони від нього хочуть. <laughs> Що вони доказують, який він хороший. Ну, мені геть пофіг, наприклад, який він. Ну, я бачу, як люди, що люди роблять. Це ж надо так, а?
Диву даєшся, диву даєшся, але така людина у нас в історії вже буде. І довго-довго його будуть ще пам'ятати, як це можна так на весь світ майже себе прославить. Стати великим фріком. Та молодець він. Молодець, да. Не кожен так зуміє, це безперечно, да. Беззаперечно. Він так не кожен зуміє, як він. Хоч що-небудь. І має при цьому гарні гроші. А це для нього головне. Він має якусь независимость, хоча й хотять його задушити і втопити. Ну, так, мабуть, йому судилося. А кинуть цього діла невозможно, бо там гроші. Ну нічого, ще деякий час ми це будемо спостерігати. Нічого, нехай. Такого більше ніде не побачиш. Да. Оскара йому, Оскара. Це правда. Він скоро заслужить якогось таки Оскара. Ой, ну ладно. Будемо чекати на діда на свого. Бо без діда ніфігошеньки не виходить в мене. Так, ну якось так.